Новий факт отруєння невідомою речовиною зафіксували поліцейські у місті Еймсбері на півдні Великої Британії. Сталося це ще в суботу, але лише сьогодні поліція оприлюднила інформацію. Постраждалих чоловіка та жінку у віці за сорок знайшли в одному з будинків у непритомному стані. Лікарі спочатку підозрювали наркотичне отруєння, однак досі не вдалося встановити, чим отруїлись ці люди. Нині потерпілі в критичному стані в лікарні у сусідньому місті Солсбері, де чотири місяці тому нервово-паралітичною речовиною «Новачок» отруїли колишнього агента ГРУ Сергія Скрипаля разом із донькою Юлією. Після двох місяців у комі їх привели до тями, виписали і перевезли у безпечне місце. Буквально вчора британська поліція звітувала, що знає імена і місце перебування отруйників Скрипалів. Імен двох винуватців не розголошують, але зазначають, вони наступного ж дня після замаху у Солсбері втекли з Великої Британії і переховуються найпевніше в Росії.